Мета. Душа жива, бо створені ви, Богом. вона велична, чиста і свята. Ваш погляд, усміх, ці хода і врода єдині в світі. Ви одні такі, бо ще із материнської утроби Бог знав всі ваші дні. Важкі, лихі, які батьки, такі і діти кажуть. Так в вас у серці чути пульс Творця, уся надія, вся любов і врода, і світло ваше від Його лиця, коли життя вас нищило і било, Господь теж плакав, повний співчуття, це вас лише сильнішими зробило, і ближчими до нового життя. Відомо Богу, що таке страждання, що хрест, що смерть, а що таке життя, Він чує всі прохання і зітхання, що у молитві линуть до Отця. Коли сладкі, тоді ви справді сині, хто з пополу повстав, той і воскрес, бо руку завжди подає всесильні, всім тим, хто прагне щиро до небес. На цьому світі ви не випадково існує певний задум, план, мета, душа жива, бо створені ви Бого, дорога ваша, світла і проста.